Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Точка Зору. Сьогодні покажу, розкажу коротенько, як я виготовив садовий бур своїми руками. Бур виготовив для того, щоб е, можна було забетонувати стовпчики. Хочу зробити забор. І для того, щоб не купляти мотобур, то я вирішив зробити із мотлуху е, бур ручний своїми руками. Так, ну що, коротенько покажу, розкажу, як зробив. Покажу коротенько всі розміри, заміри, може кому цікаво. Можете самі вдома зробити цей бур і зекономити пару сотень гривень. Звичайно, його можна купити, поїхати за скільки він там коштує, сімсот-вісімсот гривень. Але я вирішив зробити його сам. Пішов, знайшов різного мотлуху металевого і давай робити. Коротенько розкажу процес, як я його виготовляв. Кому цікаво, дивимося відео до кінця, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Ну що, починаємо. Так, довжину буру я зробив метр тридцять. Робити його вищим, ну, не бачу смислу. Промерзання ґрунту в нашому регіоні дуже мале, тому лунки бурити більше одного метра немає смислу. Тому я зробив його довжиною метр тридцять. Використав трубу, зараз покажу, яким діаметром. Ось така труба, ось таким діаметром двадцять два, двадцять два міліметри. Використав ось таку трубу довжиною метр тридцять. Робити товстішу трубу не бачу смислу, вона буде тяжча, а ось така труба витримує досить велике навантаження. Бі-, брати більшу трубу більшим діаметром не бачу смислу взагалі. Рухаємось далі. Так, по поводу ручки. Довжина ручки в мене складає п'ятдесят сантиметрів. Робити коротшу ручку буде дуже тяжко крутити, провертати той бур. Робити довшу ручку буде погано, може десь підлізти, десь треба буде біля забора зробити якусь там лунку чи ще щось, чи біля якоїсь стіни, то ручка, велика ручка буде між, дуже заважати. Тому оптимальним варіантом я зробив ручку довжиною п'ятдесят сантиметрів. Потім відрізав такі кусочки е, шланги, звичайної шланги, і надів, розігрів на газу і надів ось на цю ручку.
Ось так. Потім цю ручку довжиною п'ятдесят сантиметрів приварюємо до труби по рівню. Рухаємось далі. На кінці труби зробив пропил болгаркою. Приблизно два-два з половиною сантиметри, щоб можна було вставити ось цей шток. Товщина штоку, зараз замірюю скільки. п'ять міліметрів, можна чотири. Якщо зробити тонший, буде гнутися і буде погано бур залазити в землю. Оптимальним варіантом я вирішив, що буде приблизно чотири міліметри, чотири-п'ять міліметрів ось цей такий шток. Довжиною, зараз помірюю довжину. Так, довжиною приблизно чотири сантиметри, плюс, щоб воно зайшло сюди, десь в районі семи сантиметрів. Да, десь сім сантиметрів. Зрізав на, ну, видно, на конус і заточив з обох сторін, щоб краще заходило в землю. Акуратненько обварюємо це все діло. Так, рухаємось далі. По поводу цієї чаші. У мене був лист жесті грубої, вирізав ось такий круг діаметром двісті міліметрів. двісті міліметрів – це оптимальний круг, досить зручний у використанні. Якщо зробити менший круг, він буде досить непрактичний. Зробити більшу чашу буде тяжко працювати ним. Самий оптимальний варіант – це двісті міліметрів. Вирізав ось цей круг двісті міліметрів. Далі по центру просверлюємо дирку під діаметр нашої труби і вставляємо в цей диск. Далі. По поводу диска. Товщина диска, зараз поміряємо яка. Одною рукою не дуже зручно. Так, дивимось, товщина диска у нас майже три міліметри. Робити тонший диск буде гнути і вона, цей диск буде непрактичний. Можна брати два-три міліметри, буде повністю достатньо. Коли вирізали диск, прирізаємо пропил і розгинаємо його таким чином, щоб ось ця сторона заходила вниз. Бо коли ми будемо обробляти в праву сторону, щоб оцей край диска був загнутий вниз, в землю, щоб він заходив в землю. Тільки таким чином, не перепутайте. Бо ми будемо крутити вправо. Якщо ми будемо крутити вправо, цей ніж буде заходити в землю.
Ось таким чином. Буде, може буде краще видно. Далі. На нижню частину наварюємо ось такий невеличкий клинок. Якщо ми не наваримо, то наш диск швидко загнеться і нічого ми не зможемо з ним зробити, і ніяку лунку ми не зможемо викопати. Тому ось на цей край диска наварюємо ось таку пластину товщиною приблизно в чотири міліметри. Це може бути звичайний якийсь уголок металевий. Вирізаємо і приварюємо таким чином, щоб, щоб край ось цього уголка трошки виходив за диск і заточуємо його. Ось так, як показано. Далі. Це зробили, приварили. Диск потрібно розігнути. На яку висоту його розігнути? Показую, наскільки я його розігнув. На п'ять сантиметрів від одного краю і тут приблизно на три сантиметри. Думаю, більше не треба. Якщо зробите більше, то буде тяжко вам його просто прокрутити. Ось так. По поводу самої чаші, на яку висоту е- піднімати її вище, нижче. Зараз покажу, на яку висоту е- підіймати саму чашу. Кажу зразу, я не професіонал, робив це перший раз. Так що сильно не критикуйте, але бур працює і виконує свою функцію. Так, зараз заміряємо, на яку висоту я підняв ось цю саму чашу. Так, саму чашу підняв відносно е, там, де кінчається ось цей клинок, на одинадцять, ну майже на дванадцять, на дванадцять сантиметрів. Не знаю, чому я так поставив, думаю, ну вище ставити, м- просто чаша не буде просто доставати до землі. Оця пійка, наприклад, вона втопиться в землю, да, десь там настільки. Якщо ми там піднімемо чашу вище, то ми просто не зможемо зануритись в землю. Тому я не знаю, я вибрав дванадцять, дванадцять сантиметрів. Мож, можливо, треба було б і нижче її опустити, не знаю, але я чомусь так зробив. І, ви знаєте, досить непогано, все працює на ура. У мене на каналі є коротеньке відео по поводу цього бура. Кому цікаво, можете зайти, подивитися, як він працює.
Ну що, друзі, ось так, коротенько і все. Да, довжиною, я казав, він метр тридцять, та й копати якісь глибокі там лунки до півтора метра теж мені не бачу, не бачу смислу. Тому я зробив висотою його метр тридцять, повністю мені його хватає. Лунку в метр двадцять можна ним буде пробурити. Ось таке коротеньке відео, друзі, я вам зняв. Кому було корисно, підписуйтесь, коментуйте. Я не знаю, чи можливо я його неправильно зробив, але він виконує свої функції досить добре, я задоволений. Може, да, є якісь там нюанси, то ви пишіть в коментарях, мені буде цікаво поспілкуватися і послухати ваші думки. Ну що, друзі, ось коротенько і все. Розказав, показав, заміри зробили. Сам процес виготовлення, виготовлення я не буду показувати. Ну тут, ну, не знаю, не бачу смислу це робити. Я коротенько розказав, показав, що де до чого. Вирізали круг, вставили, обварили, прорізали болгаркою, вирізали піку, ось цю. Вставили, обварили. І все, і приварили ручку п'ятдесят сантиметрів. Під кутом дев'яносто градусів. Ось і весь процес виробництва. Так що, друзі, ось такий бур можна зробити в домашніх умовах із звичайного мотлуху. Ось так. Потім покрасив чорний колір. Та й все, і будемо працювати. Можна буде бурлятти лунки і бетонувати стовпи. Я зробив його, щоб зробити собі лунки під забор. Можна і де дерево посадити, та будь-що. Бо лопатою копати, ви знаєте самі, не, не дуже зручно і дуже тяжко. А купляти мотобур, ну, не знаю, немає поки такої можливості, та й такої вже геть там нагальної потреби. У мене не буде там забор п'ятсот метрів. А якихось лунок двадцять-двадцять п'ять пробурляти під забор, думаю, за два дні можна буде спокійно. То то й за день. Все, друзі, на цьому прощаюся. Всім пока. До зустрічі, миру та добра. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Бережіть себе, побачимось.